Полтавська дитяча художня школа відтепер з просторим та комфортним укриттям. Його площа двісті квадратних метрів. Приміщення відремонтували та повністю пристосували до навчального процесу у рекордно короткий термін – два тижні. Частину робіт виконувала підрядна організація, частину – самі працівники навчального закладу.
Завершили ми ремонт укриття двадцять шостого вересня, і цього ж дня приїхала комісія, яка прийняла це укриття. Відповідна комісія була створена наказом нашим із залученням спеціалістів Національної поліції, спеціалістів служби з надзвичайних ситуацій, представників департаменту міськвиконкому, який відповідає за ці питання.
Дитяча художня школа – один з найбільш відвідуваних закладів позашкільної освіти, говорить Ірина Конопля. Наразі тут навчається триста тридцять учнів, з них лише кілька у форматі онлайн.
Практично всі діти у нас присутні на уроках в школі, тобто на онлайн навчанні майже дітей немає, тільки ті, що за кордоном. Укриття обладнане стаціонарним санвузлом, примусовою вентиляцією, пожежною сигналізацією, тобто все, що необхідно в укритті є.
А коли в укритті перебуває багато людей, вмикають примусову вентиляцію, говорить Ірина Конопля.
Вона включається і, будь ласка, там вона вже працює.
Сьогодні відвідали чергове укриття, і ви знаєте, мабуть, приємно те, що сьогодні у нас вся, без виключення, позашкільна освіта знаходиться повністю з обладнаними укриттями. Я хочу висловити слова подяки всім підрядникам, які вкладають свою душу, тому що всі прекрасно розуміємо, що майбутнє нашого міста в руках підростаючого покоління, і сьогодні від того, яке буде збережене їхнє життя, їхнє здоров'я, і залежатиме доля нашої нації.
Загалом укриття вміщує більше трьохсот людей. Під час повітряних тривог тут ховаються і вихованці сусідньої музичної школи, в якої власного укриття немає.